Цьогоріч у Шостці не буде жодних масових заходів на Водохреща. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Трегуб.
В цьому році свято Водохреща і заходи до цього свята проводитись не будуть. От. Ну, розуміючи те, що у наших мешканців громади склалися багаторічні традиції на цей день, в цей день на озері Галенківка буде чергувати водолазна служба.
Ірина Міщенко, виконуюча обов'язки директора Шосткинської міської рятувально-водолазної служби, зазначила, що лід на Галенківському озері хоч і не дуже тонкий, але є небезпечним.
Зараз він до 20 сантиметрів, але зараз іде таяння снігу, йде таяння цього снігового насту, який на льоду, тому вже лід достатньо, верхня його шарова оця поверхня, вона вже достатньо рихла, і тому лід не тонкий, він ще не дуже такий безпечний. Але тим паче дотримуватись правил треба.
Цьогоріч вже був випадок на Галенківському озері, коли водолази діставали з крижаної води 70-річного рибалку. Про те, що той провалився під лід, рятувальникам повідомив його онук, який, на щастя, був поряд.
Людина опинилася, а вони ж як рибаки, вони ж дуже одягнені, як капустина. Це все бистренько, швиденько у нього намокло, і дідушка той цеплявся, цеплявся за лід. Але лід, я опять-таки повторюю, був тоненький, тому він під ним ламався, і він, то есть, вже не справлявся. І дитина прибігла, ми бистренько зорієнтувалися, скоригували це все, і цього мужчину, скажімо так, ми витягнули. Да, він уже був весь мокрий, він уже достатньо получив переохолодження, ми його запросили сюди, напоїли теплим чаєм, жіночка прибігла, принесла сухі речі, розтерли його також, і потім зізвонювались, він дякував і казав, що до цього я навіть не знав, що є рятувальна служба.
Тому, аби уникнути надзвичайних ситуацій, рятувальники закликають громадян дотримуватись правил безпеки на льоду.
Лід білого кольору, він самий такий найнебезпечніший. Лід блакитного кольору, він менш стійкий. Для, скажімо, такого, якщо людина вже чи компанія вирішила трішечки пішки пройтись, подихати свіжим воздухом на водоймищі, і допустимо ці піші прогулки, якщо лід не менше 7 сантиметрів, і він має колір зеленуватий або такого синюватого відтінку.
Забороняється виходити на тонкий лід. Категорично забороняється випробовувати міцність льоду ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, потрібно припинити рух і повернутися назад своїми слідами.
І завжди, якщо ви йдете по льодовому покрову, завжди слідкувати за такими тривожними сигналами, а саме Що це може бути? Виход води на поверхню льоду. Ви чуєте, що тріскається льодовий покров. Ви поперед себе бачите якісь затоплені корчі, затоплену траву. Якщо ви бачите, що величезні якісь тріщини, то намагайтеся далі не йти. Розвертайтеся і йдемо назад тим же самим, скажімо так, шляхом, яким ви йшли туди. І бажано не відривати кінцівки від льодового покрову.
Також забороняється самостійно виходити на кригу або кататися на льоду дітям без нагляду дорослих.
Взагалі лід – це те середовище, на якому бажано не відпочивати, не проводити своє дозвілля. Краще це все робити на береговій лінії.
Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе зберегти своє життя і життя людей, які знаходяться поруч.
Ми завжди на чергуванні, ми кожен час виходимо, кожен час балакаємо, кожен час якось питаємо донести, бо все ж таки хочеться, щоб не було надзвичайних ситуацій на нашому водоймищі.